Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. І в нас новий розклад. В нас закінчується січень, починається лютий. Я роблю зараз, будемо так говорити, експериментальне відео. Ваше особисте життя у лютому. І так, перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте свою інтуїтивно. Тут немає м, значення, ви у відносинах чи ви без відносин. Я буду а, озвучувати, якщо карти нам покажуть, звичайно, і ту, і ту сторону. І так, для тих, хто шукає, і для тих, хто вже у відносинах. І так, перший варіант, мої дорогенькі, що вас чекає у лютому двадцять третього року. Угу. Дивіться, очікування чогось. Ви, наприклад, зараз у вас така ситуація. Якщо ви у парі з кимось, ви чекаєте на щось. Зараз у вас така, знаєте, немає зараз значення, чи ви і для пари, і ті, хто одинокі. У вас наразі очікувальна фаза. Буцімто хтось, можливо, чекає на народження дитини, хтось чекає, щоб завагітніти, хтось чекає, щоб з кимось познайомитися. І ось будемо дивитися, що буде саме у лютому, як будуть розвиватися ваші відносини або одиноке життя. Можливо, когось зустрінете. І так, е- показую нам таро, вже перша карта нам показує, що стабільний стан у вас. Е, і ви бачите, дивіться, показує тут особисті відносини, вже показує. Тобто, е, вам грозить, мої дорогенькі, е, обрадую вас, вам грозить стопроцентово знайомство або е, налагодження відносин. Навіть якщо ви були, наприклад, у, е, як би це сказати, як це, як це, слово вилетіло. Я тільки що робила німецький розклад і мені вилетіло з голови. Ну, це коли люди посварилися, так? Тут є примирення. Тут виглядає примирення, тут є любов. І якщо ви одинока людина, вам іде е, якесь знайомство йде.
Стопроцентово, мої дорогенькі, стопроцентово. Правда, воно не дуже спішить, я так скажу. Ось, виглядає, що людина не біжить перед батька в пекло. Тобто, показують карти, що людина помаленьку йде до своєї цілі, людина не та, що, знаєте, така шустра там, чи ще щось. Ось ви його зразу впізнаєте. Це така трошечки, можливо, ну, я би не сказала в розвалочку, але людина така старанна, куди нікуди не спішить і е, йде вперед до знайомства. Тобто е, від, е, по своєму шляху в житті йде, як би то сказати, е, на, ну, налегке теж можна не сказати, тому що лицар монет, він не налегке, він завжди щось несе з собою. Це така людина, яка і принесе додому. Ось, це така людина і щось купить, і хлібчика купить по дорозі. Знаєте, це такий чоловік, який буде вас забезпечувати, тому що він а, лицар монет. Можливо, у нього не Бог знає, яка робота, не Бог знає, скільки буде заробляти, але забезпечити він вас зможе. Якщо ви вже маєте такого чоловіка, то ось у вас іде помаленько, іде ваш розвиток, все налагоджується, якщо були якісь сварки, розбіжності, а, і очікування, ось ваша фаза. В принципі, я бачу, що тут все у вас добре. Угу. Е, я так скажу, жіноча, дуже жіноча енергія, мої дорогенькі, тому настройтесь на позитив цього місяця. Тепер беремо наступну. У нас друга позиція. Друга позиція у вас така. Е, наразі людина трансформується. Або ваші відносини, або ваша одинокість. Ваші самотні дні трансформуються, ви ніби перевтілюєтесь наразі, стаєте більш жіночною, більш гарнішою. Якщо ви мужчина, ви так само, у вас іде повним ходом трансформація, повним ходом іде якесь прозріння, оцінення ситуації, можливо, і я би так сказала, цей місяць у вас кармічний, тому що двадцятий аркан дуже частенько, частенько, особливо у е, любовних розкладах, іде як карма якась. І так, будемо дивитися тепер. Я би сказала, і наскільки я бачу, назріває якась сварка, прозріння. Тобто, тут може бути, що людина прозріла, побачила, що хоче щастя, хоче любові, хоче якось, як би так, якихось змін.
Може бути, що у вас якась сварка, щось не поділили, а можливо, у когось буде розлучення, мої дорогенькі, але все рівно показую в кінці, що до кінця місяця все рівно все налагодиться. Можуть цього місяця, мої дорогенькі, якісь факти, якісь ам, такі речі, тим більше тут і у нас і справедливість іде, тобто юридична карта ще така. З цими картами вона говорить, що дійсно з якимись документами можуть бути проблеми. Наприклад, хтось хотів одружитися або за кордоном, або ще якось. І що, ну, в принципі, карти все рівно показують, під кінець місяця ви і одружитесь, ви і налагодите ці розбіжності якісь, чи з органами влади, тобто це, ну, органи влади, тобто е, ЗАГС, так, ЗАГС, чи як воно називається, там, де ви розписуєтесь, там, де ви розлучаєтеся. Ось з такими органами у вас все наладиться. Тобто люди можуть зійтися, якщо була сварка, люди, якщо розходяться, можуть назад помиритися. Можливо, що інший коханий або кохана чекає на вас, а ви з колишньою, з колишнім розводитеся. Теж може бути, все рівно, як би там не було, вас чекає щастя, повне щастя, тому що десятка кубків завжди говорить примирення, воз'єднання ем, і щастя. Якщо ви, наприклад, ем, одинока людина, немає у вас пари, е, я тут бачу, що може бути з колишніми якимись у вас якісь ще розборки. Ось, і під кінець, як би це сказати, ну, я знайомство тут конкретно не бачу для одиноких. Тут, скоріше за все, ще щось старе, що треба роз, розібратися, розкласти по поличкам, якось так, мої дорогенькі. Знайомство я не бачу тут. Хіба що через якісь, знаєте, аварії, дорожньо-транспортні якісь происшествия можуть бути, десь у дорозі. А, і якщо чесно, то, ну, якщо відверто так подивитися на карти, може бути таке, що ви просто, знаєте, з чужою людиною, не з того, не з сього, десь в супермаркеті, десь у дорозі сварка. І потім може статися знайомство. Дійсно, ось, ось такий ще варіант може бути. Таке буває е, достатньо часто, мої дорогенькі. Ось, тепер у нас третій варіант. Що вас чекає у лютому? У нас тут паж жезлів, тобто починається щось спочатку. Або знайомство спочатку, ну, вірніше, або ви з кимось познайомитеся, або примирення чекає, якась поїздка ви чекає, ось таке може бути, що вам, можливо, навіть за кордоном, можливо, з-за кордону назад в Україну переїдете. Якось так, таке враження, що, можливо, на навчання хтось іде, можливо, чекає хтось на роботу. Ось. Ем, да, от якось так іде. Можливо, хтось е, чекає на дитину, теж може бути очікування. Якісь з дітьми щось може бути. І так, що, що чекає вас у лютому? Гаряче знайомство, але і швидке розчарування, мої дорогенькі. Дивіться. Да, дуже, дуже швидке розчарування. Але це все рівно, як то сказати, все рівно це шанс. Можливо, ви бачите це як шанс нового початку, нового знайомства. Дивіться, будьте обережні, якщо ви в шлюбі або в якихось таких стабільних відносинах, тому що ця афера може вийти вам потім боком. Ось, дуже швидко. Ось. Але, але я наскільки бачу, тут обоюдне желання. Тут людин, люди один до одного, ніби, знаєте, якось... Мені цікаво, якщо ви напишете, що, що там у вас цікавого відбулося. Тому що, знаєте, інколи я такого і не можу, мені не приходить нічого такого, знаєте. Ось. Але я бачу, що тут якась е- афера. Можливо, у вас їх, її ніколи не було. Ось. Можливо, у вас е, трошечки, знаєте, е, у шлюбі, якщо ви у шлюбі, так, або у відносинах, е, трошечки якось призастило. І ось з'являється на горизонті такий, знаєте, приборкувач жінок за, за дві секунди. Так, і є, є і такі, ось, гарячий, такий шустрий. Ось, але тут ем, ризик розчарування дуже швидкого. І наскільки я бачу, бачите, як швидко він прийде, так швидко, ще швидше і піде, щоб ви розуміли. Навіть якщо ви, ви ось одинока, так, не розраховуйте, якщо у вас ем, щось буде таке швидке. Е, дивіться, по першому розкладу там ішов повільно, не спішить. А тут галопом по Європам. Всіх перейміть, з усіма пере, перекувиркатися. Ось, як, знаєте, як в тому фільмі, що цілу ніч по полу валяла. От якось так, розумієте? Але потім під ранок ви і не поймете, що то було. Якось так швидко воно все пройшло і пролетіло. Цей місяць, до речі, для вас, хто вибрав цей розклад, третій, для вас дуже швидко пролетить цей місяць. Знаєте, можливо, цілий місяць буде настільки гарячий і бурний, що ви на кожному кроці будете з кимось знайомитися. Шансів у вас може бути дуже багато. Ось гаряча карта, ця гаряча карта і ця гаряча карта. Шансів у вас може бути, ось навіть ця карта говорить, з усіх сторін. Ну, готуйтеся. Ви знаєте, все, що на користь, нехай буде. А, а можливо, вам це якраз і треба було. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю, бережіть себе, гарного вам місяця, справжнього кохання, ось примирення і на все добре, мої любі.